І нікому не розрішайте.
Сьогодні ми в останній путь проважаємо молодшого сержанта Беркелю Юрія, який народився в нашому місті 17 лютого 72 року. До війни, до початку, він служив в десантно-штурмових військах, був розвідником, потім звільнився. Тривалий час працював на нашому Кременчуцькому заводу дорожніх машин, але з початку активних бойових дій, це сталося 6 лютого 23 року, він був мобілізований і був направлений в одну із механізованих бригад. Так як це був хлопець досвідчений, був молодшим командиром, то він вів своїх хлопців на штурмові дії, обучав тривалий час хлопців, то, чого його до цього він сам навчався. Я ще раз повторюю, до цього він був розвідником одного з десантно-штурмових бригад. Тобто він мав досвід поводження з будь-якою стрілецькою зброєю, з автоматичною зброєю. Тому це була досвідчена людина. У нього залишилась мати, сестра, дружина, двоє доньок. Зараз дружина должна під'їхати. Вона була з донькою за кордоном. Зараз вона через деякий час приїде прямо сюди. Не очікували вони, що так трапиться з нашим Юрою. Але як це був патріот, великий патріот. У нього ще остались татуювання такі патріотичні на груді. Але його підрозділ, чим він командував, його відділення попало під дуже масирований артилерійський обстріл, мінометний обстріл. І так сталося, що Нашого Юру не стало. Це сталося в цьому місяці, 6 листопада, під Авдіївкою, Донецька область.
Дуже гарна людина. Всегда допомагала, всегда була добра, отзивчива до всього. Так що ми дуже йому дякуємо всі за його подвиг.
А скажіть, будь ласка, після випуску ви спілкувалися?
Да, иногда бачились, да, иногда бачилися в групах і так. Ми завжди, як побачимося в городі, ми завжди в місті, коли бачимося, ми завжди з друг другом товаришували і
Ви знали, що Юрій пішов на війну?
ні, ні, не знав.
А за яких обставин ви знали, що він
Ну, позвонили друзі і сказали, що така ситуація. Сказали, що ну, забрали з роботи, пішов захищати свій долг, віддавати.
А скажіть, можливо, є якісь історії, так, які ви згадуєте, от коли бачите?
Він дуже добре грав в баскетбол. Дуже грав, і ми пару раз, ну, він виступав на таких знаменитих чемпіонатах, ну, таких місцевих між місцями. Він дуже гарно грав. Був самий високий, стояв перший на фізкультурі завжди. Гарною людиною був. Дякуємо, всі дякуємо йому.
Я був у нього майстром на заводі «Дормаш». Він ну, працював на дільниці сверловки. Ну, був дуже професійною людиною. Ну, завжди відзивався на всі прохання. Ну, виконував свої обов'язки як слід. Що ще можу сказати? Як майстер я дуже задоволений був його роботою і тільки, ну, найлучші спогади про нього.
Можете, будь ласка, сказати своїми словами, що співчуваєте рідним і близьким, що будемо пам'ятати?
Так, я дуже співчуваю рідним і знайомим. <clears throat> Це дуже велика втрата для усіх. Все.
Позаробочий час спілкувалися?
Позаробочий час так спілкувалися. Він дуже любив рибалку, гриби. Ми, ну, разом виїжджали по гриби в ліс. То, ну, дуже гарна людина. Тільки найлучші спогади про нього залишились.